Hello! How are you? I'm wonderful, thank you. Let's start English. Розпочнемо урок англійської мови. Open your books on page sixty-two. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят два. Ми з вами починаємо нову тему, яка має назву How many legs? Скільки ніг? Отже, погляньте, будь ласка, на підручник, так, на малюнок. Перед вами багато тварин на сторінці шістдесят два та шістдесят три. Давайте ми з вами їх назвемо. Ваше завдання – слухати та повторювати. Listen and repeat. So, a giraffe. A giraffe. Жираф. An elephant. An elephant. Слон. A zebra. A zebra. Зебра. A hippo. A hippo. Гіпопотам. A snake. A snake. Змія. A monkey. A monkey. Мавпа. A parrot. A parrot. Папуга. A lion. A lion. Лев. A crocodile. A crocodile. Крокодил. А зараз давайте прослухаємо, перекладемо та прочитаємо невеличкі тексти, що про себе каже слон та зебра. Listen and point. Слухаємо та слідкуємо. А потім прочитайте самостійно. I am Ella, the elephant. Я є Елла, слон. I'm big. I'm big. Я велика. I am gray. I am gray. Я сіра. I've got big ears. I've got big ears. Я маю великі вуха. I've got a long nose. I've got a long nose. Я маю довгий ніс. Нажміть відео, відео на паузу та прочитайте цей маленький текст декілька разів. Переходимо до другого. Це зебра. I'm Zib, the zebra.
Я zip, зебра. I am black and white. Я є чорно-білий. I've got stripes. Я маю полоски. I've got four legs. Я маю чотири ноги. I've got a tail. Я маю хвіст. Отже, прочитайте декілька разів ці два текста. Переходимо до роботи у зошитах. Open your copybooks on page. Я, чесно кажучи, не бачу тут номер сторінки п'ятдесят два, можливо. Знайдіть, будь ласка, Unit five, перший урок, Lesson one. How many legs? Скільки ніг? Отже, перед вами слова, які ви маєте вивчити. Це назви тварин. Ви маєте прочитати їх та поєднати з відповідним малюнком. І розфарбувати. Отже, перше, я читаю, а ви повторюєте. Listen and repeat. A zebra, an elephant, a giraffe, a monkey, a lion, a crocodile, a hippo, a snake. Отже, виконуйте завдання. Нажміть відео на паузу та виконуйте. Чекаю фото роботи у зошиті у Вайбері. Goodbye!